Всім привіт! Це канал про ремонт та будівництво під ключ. А дане відео абсолютно новий формат на моєму каналі, адже в ньому я покажу вам мій аналіз дизайн-проєкту. Навіщо я це роблю, запитаєте ви? Зазвичай замовники приходять до мене з готовим дизайн-проєктом, в якому є альбом креслень та візуалізації інтер'єру. Моя ж задача полягає в тому, щоб проаналізувати проєкт і передбачити, де можуть виникнути проблемні місця, де будуть розбіжності з тим, що бачить дизайнер, де з'являться незручності під час життя і як це вирішити за допомогою інженерних рішень. Також після аналізу я даю загальну інформацію по кошторису і вартості додаткових робіт. Хочу попередити, що відео я робив не на широку аудиторію, а суто для замовника. Тож не зважайте, що до глядача я звертаюсь на ім'я Ірина. А зараз буде анонс на майбутні випуски. Так як аналіз проєкту дуже сподобався замовниці і ми вже почали співпрацю, в наступних відео ви побачите розбір ось цих інженерних рішень та вартість обладнання з монтажем. Повертаюсь до аналізу дизайна. Приємного перегляду! Ірина, доброго дня! Запишу вам відео, в якому поступово відповім на питання стосовно кошторису. Спочатку я покажу всі свої спостереження, зауваження, рекомендації, які я знайшов в процесі вивчення вашого дизайн-проєкту. А у кінці покажу кошторис, як він виглядає та як він надалі зміниться. Тож почну спершу з плану демонтажа. По цим стінам все зрозуміло. Також бачу, є бажання демонтаж електрощита зробити, щоб подалі його перенести в приміщення, яке з'явиться за цією перегородкою. Ось тут. Монтаж щита. Це можна дізнатись по довжині проводу, який заходить умовно з під'їзду від лічильника прямо до цього місця, де він розташований зараз. Якщо цього провода вистачить за довжиною, щоб перенести цей щиток сюди, отак сюди, то це можливо зробити. Якщо довжини провода не вистачає, інколи таке буває, і провод вмурований, то це зробити або дуже дорого і не варто того, ну або Ну, дійсно, таке може бути, і він переміститься, але буде там під стелею, наприклад. От, тож я попереджаю, що з щитом треба, ну, подивитися можливість, чи можна його перенести, чи ні. Так, по демонтажу все сказав. По опаленню. Бачу, тут у вас намальований радіатор. Зараз є аркуш, на якому там він з теплими підлогами одразу стоїть. Так, ось я тут вже малював свої спостереження. Зараз я це все зітру і розкажу вам. На балконі, дивлюсь, треба зробити робочу зону кабінету, щоб він був не, ну, як жилою зоною, щоб він був теплий і придатний до працювання в ньому там в зимовий період. На мій погляд, там зараз радіатора немає. Можливо, і є. Зазвичай забудовник приміщення балкону робить холодною зоною і опалювальний прилад ставить під цим вікном. Ну, якщо тут двері розпашні, то, мабуть, цей радіатор стоїть там ліворуч або праворуч. Наприклад, отут стоїть. І він як теплова завіса працює на збереження тепла в цій кімнаті. Ось приміщення номер 2. Також, мабуть, стоїть опалювальний прилад в цій кімнаті, і є бажання перемістити його сюди, на цю стіну, а ліворуч додати ще теплу стіну. Потужність і цього радіатора, і цієї теплої стіни я зможу вирахувати на першому етапі своїх робіт по розробці інженерії на основі вашого дизайну. Також ще тут якийсь прилад є, можливо, це або конвектор тут вказували, або це теж радіатор, але не написали, що це радіатор. Тож я зможу порахувати теплові витрати на основі склопакетів, які встановлені тут на балконі. На них є наліпки, і там вказано, яке скло застосував забудовник, холодне воно чи тепле, яке скло тут. І перевірити витрати і радіатор до них. Тож ми його або перенесемо звідси, з цієї кімнати сюди, і, можливо, тоді тут він не потрібен буде. І зробимо з цього балкона приміщення для того, щоб там було тепло, комфортно. Можливо, Буде потреба замінити склопакети. Це також часто буває, бо потужність радіатора забудовник може сказати, що можна збільшити на 15%, наприклад, бо потужність котельні більше не видасть. І тому треба буде утеплюватись більш потужними склопакетами. Так, це ми прорахуємо, на це відповідь згодом буде. Рухаємось далі. По сантехніці у мене ще були побажання. У вас тут є, так, це по інтернету я розмірковував, як краще зробити Wi-Fi мережу. Я думаю, це зараз не першочергове, а потім розкажу, якщо буде треба. По сантехніці. У вас є пустий простір за інсталяцією. На мою думку, його варто використати десь отут під застосування змішувальних всіх вузлів холодного і гарячого водопостачання, редуктор тиску і систем безпеки бойлера. Там у вас на цій стінці вкладена плитка. Плитка імітація дерев'яної дошки. І, на мою думку, було б краще зробити плитку квадратну, як застосовано на стінці зліва. Так, і ось я малював, зараз ще раз покажу. У нас, щоб воду всю підключити, буде розроблено креслення. Зараз його покажу вам. Так. Ладно, покажу його потім, щоб не закривати цього листа. Тобто там буде багато труб, і їх треба буде кудись ховати. Я подивився, що можна, ми зазвичай ховаємо це під бойлером, отут, де він підключається, холодна вода і гаряча вода. І тут вся стінка зайнята у нас трубами. Ось весь цей простір, він зайнятий трубами. Тут я бачу, цього простіру не дуже багато, а в тій стінці якраз за інсталяцією є порожнеча. Отут. І можна використати цей простір на цій стінці. І щоб ми зробили гарний люк, який буде обкладений плиткою, він по розміру плитки, по розміру плиточного шва виготовляється. І так як тут шви зі зміщенням на третину, то це буде зробити доволі важко. Ось бачите, шви плитки йдуть ось так. І зробити такий люк, ну, можливо, але доволі складно, як він буде відкриватися, велике питання. А якщо плитка буде ось така квадратна, то ми можемо взяти отакий люк Розпашний це буде дверка номер 1, це 2. І він буде відкриватися тут вліво, тут вправо, і там буде зберігатися вся інженерія, до якої тимчасово треба мати доступ. От я б на цю стінку вклав таку саму квадратну плитку і зробив би тут такий великий люк для сантехнічних приладів. Так, на це питання по сантехніці відповів, опалення також. Так, що ще? Декоративна штукатурка, я бачу, у вас застосована. Ми можемо робити її як зі звичайних будівельних сумішей, і це буде в рамках другого пакету ремонтних робіт за середньою вартістю, або якщо треба більш вишукану штукатурку з мармурової крошки, то ця робота значно складніше і воно буде дорожче. Тож треба бачити картинку, який результат вам потрібен, і тоді я краще відповім на питання з декоративною штукатуркою. Ось вона. Бо вона впливає на вартість кошторису. Якщо її просто зробити з ротбанту, це будівельна суміш, і пофарбувати, то це буде значно дешевше. Якщо з мармурової крошки, як венеціанська штукатурка, то це буде дорожче. Так, тепер стосовно інженерії і кошториса. Так, покажу далі. Ось мої інженерні креслення, як вони виглядають. Це електричні мережі, освітлення, розеток та силових ліній до ваших побутових приладів. Тут багато аркушів. На них всіх в результаті розробки буде відомо, яка кількість провода. Ось я зараз все зітру і покажу заново. Що у нас групи освітлення, це саме світло, підключені проводом з перерізом провода 3 на 1,5. Його буде 203 метри. Це потім буде відомо в кошторисі, яка вартість загальна цього провода. Ось цей провод на інших груп, вони більш потужні, тут, наприклад, менш потужні, його там 20 метрів. І от ми збираємо всю цю специфікацію і розуміємо, скільки якого провода та яка буде вартість усього розділу електрики. Ви мені маєте надати весь перелік техніки, щоб я знав технічні характеристики цих приладів. Ось, наприклад, варочна поверхня там 7 кВт, а може бути і 12. А може бути, що забудовник вам стільки кіловат потужності в квартиру навіть не подає, тому ми не можемо дозволити собі такі потужні прилади. І це теж потім треба буде коригувати. Так, потім збираємо всі навантаження, підбираємо провода, знаємо їх кількість. Ось ще там додається цього провода 180 метрів, цього 80. І це вже потім відомо в кошторисі більш детально. По цим приладам теж 127 метрів, 115, і з цього 165. І потім ми знаємо, які автомати за номіналом треба підібрати. Ось всі ці автомати, розмір щита. Все це розробиться на основі вашого дизайн-проекту та підібраної техніки. Так, це стосовно кошторису. Що на це питання я відповім в результаті розробці інженерних мереж. Так, це по світлу. Так, водопостачання. Так само воно виглядає, підбирається діаметр труб до різних споживачів, він різний. Може бути діаметром труба 20, ось тут вказано, може бути 16, залежно від того, яку кількість води споживає цей прилад. Тут теж 20. Кількість труб ми теж дізнаємось в результаті розробці. Ось це праворуч я виділяв, як виглядає обв'язка бойлера. Що це все кудись треба ховати, або в шафу, або в порожнечу за гіпсокартоном. У вашому випадку краще сховати в порожнечу за гіпсокартоном. Зверху воно виглядає ось так і забирає добрячих сантиметрів 15-20. Тож кількість труб, діаметри труб, все це я дізнаюсь і вартість цього всього, коли я розроблю. Приблизно орієнтовно можу, звісно, надати зараз. Так, система контролю протікання води. От якщо вона буде, то вона щось коштує. Фільтр від накипу. Можливо, ви захочете хімводочистку поставити, а цей фільтр прибрати. Це теж мені треба ваші побажання знати. Редуктори тиску. Теж вони тут стоять. Фільтр для холодної води, от з регулятором тиску. Так само для гарячої води. Все це, коли ми розробимо, будемо знати. І так, каналізація.
Радіатори так само. Ось коли ми порахуємо теплові витрати, я вам скажу. Тут, наприклад, був від забудовника радіатор потужності правильної. Це потужність 1,8 кВт теплової енергії він видає, але він був отакий квадратний. І стояв він по центру вікна, і зимою в мінус 10 холод з вікна йде так, що відчувається це як сквозняк, хоча ніякого сквозняку нема. І прилад має бути не квадратний, а тоненький і довгий, щоб він покривав мінімум 70% площі вікна. От як намальовано тут. Що він має бути отаким довгим і закривати 70%. Тоді буде тепло. По такому принципу, з розрахунком, з виправленням помилок забудовника, я вам теж підберу потужність радіатора, розмір, тип підключення. Все це буде по опаленню. Так, електричні теплі підлоги теж по потужності підберу, скажу, які треба. До електрики їх прив'яжу, щоб це задовольняло і потреби квартири по тепловим витратам, і електричні навантаження, щоб всі ми в рамках тої потужності, яка заведена в квартиру. Так, далі до кошторису переходжу. Приклад прорахунку кошторису є у мене на сайті. Посилання вам також можу надати. Тут є три комплекси робіт: шпалери, фарба і шумоізоляція, в якому є оздоблення складними матеріалами, як декоративні штукатурки. Почнемо з фарби. Він найпопулярніший і середній по вартості. Обираємо його, вводимо площу 44 метри квадратних. Тут проєктні роботи, які я вам показав, інженерні мережі по електриці, по водопостачанню, опаленню, все це в цьому розділі знаходиться. Демонтаж, електрика, сантехніка. Тут всі розділи, окрім переробки системи опалення. Тобто водопостачання є, опалення ми рідко робимо, це як додаткова робота. Його розрахуємо і скажемо, що з ним треба робити. Вартість робіт у нас виходить по цьому комплексу майже 12 тисяч. Цю ціну ми фіксуємо в договорі, і вона незмінна. Якщо там треба переробити опалення, це там додаткова вартість. Якщо там вентиляція, то це теж додаткові опції. Але ось всі ці роботи, вони будуть і коштують отак.
Вартість матеріалів. Це на основі оцих проєктних робіт по електриці ми вже знаємо метраж всіх проводів, кількість, тип проводу, і воно в кошторисі потім з'являється більш детально, коли ми розробили проєктну документацію. Тому отут ми тицяємо всі галочки і отримуємо суму зараз 7,5 тисяч. Ця розцінка динамічна, ця фіксована, а ця ні. Бо ми не знаємо, скільки матеріалів треба, рівні стіни чи не рівні, скільки піде штукатурки. Орієнтовно вийде ось так. Можна порівняти ці комплекси. Ось тут плюсиками відмічено, що буде, чого не буде. По всім видам робіт. Все тут прописано детально, якщо вам цікаво, можете ознайомитись. Декоративна штукатурка, я вам сказав, що вона така дорога декоративна штукатурка. Вона в третьому комплексі. Паркети, такі матеріали оздоблення підлоги, вони теж в третьому комплексі. Ось плиточні роботи також вказані, які розміри плитки. У вас там ось метр 20 є плитка, вона якраз там в другому комплексі є, в третьому також є. Такі деталі тут всі розписані. Всю цю інформацію я переніс ось в цей кошторис в екселівську табличку. Що є в табличці цій? Це роботи, ось як тут, майже 12 тисяч, матеріали орієнтовні і комплектація. Це те, що в вашому дизайн-проєкті. Ось в цю вкладочку, якщо перейти, то тут з'явиться вартість різних елементів, які, можливо, будуть у вашому проєкті, можливо, ні. Заміна склопакетів на більш теплі. Це у мене приклад з іншого проєкту, який буде у вас, поки що невідомо. Підвіконня різні, якщо вони будуть додаватися, то вартість їх отут з'явиться в комплектації наповнення вашої квартири. Вентиляція, якщо ви хочете. Ось ми теж розробимо вам вентиляційні рішення. Буде запропоновано обладнання як від найпростішого, найдоступнішого до якихось дорогих рішень. Все тут буде. Так, шумоізоляцію. Я знаю на прикладі того проєкту, де ми працювали, що замовниця, коли заїхала вже в квартиру, сказала, що мені шумоізоляції недостатньо, вона погана. Тому ми можемо її зробити або частково якісь кімнати, от як в цьому прикладі, або зашумити всю квартиру. Це тоді вже в третій комплекс треба переходити. Ось тут спальня, шумоізоляція, це там і матеріали, можливо, тут вартість робіт, да, оце он роботи. Кондиціонери, які ми прокладали траси фріонопроводів для майбутніх кондиціонерів. Кондиціонери теж за потужності підберемо. І, до речі, у вас один стоїть в коридорі, а я б поставив два маленьких перед вікном, тому що він як прилад кліматичної системи має боротися з жарою і стояти саме перед вікном. Так, ну це потім розробимо. Інсталяція у вас там підібрана, її вартість теж можна сюди додати. Душові системи, бойлери, рушникосушарки. Якщо міняємо радіатори, то тут з'являться вартість радіаторів. Двері, там вхідні, міжкімнатні, ось це все сюди можна внести на основі там вашої комплектації з дизайн-проєкту або ваших побажань, що ви там вже підібрали. Так, різні мийки, змішувачі, скло в душову кабіну. Тут, наприклад, на борт ванної у вас буде більше. Освітлення, всі точкові, підвісні світильники, м'які меблі, корпусні меблі. Це приклади різні. Тут галочками відмічаєш, да чи ні. Тоді ціна прибирається або додається. І від цього всього, от побутова техніка, яка мені потрібна для розрахунку, ви сюди додаєте або мені просто надаєте посилання, і я вже знаю, що потужність цього прилада, який ви обрали, він буде 7 кВт 350, 7,3. Ось це все мені потрібно для прорахунку електрики, а вам для вартості. Повна вартість цієї комплектації, як приклад, 25 тисяч виходить. Якщо поділити це на 44 квадрати, то це до бюджету 575 доларів. Ось ціна формується таким чином. Це комплектація, це матеріали штукатурки, труби, провода, це роботи. Загальна вартість за квадратний метр, загальна вартість за ремонт і наповнення вашої квартири. Так, наче все показав. Знайомтеся, задавайте питання, буду на них відповідати.
Хто переглянув до кінця і отримав корисну інформацію, пропоную підписатись на канал та поставити лайк цьому відео. В коментарях задавайте питання, які вас цікавлять. Спробую відповісти на них у наступних відео. Дякую за перегляд.